There's only one way that uh, Ukraine will be decided, and that is by the Ukrainian people.
Єдиний шлях, яким буде вирішуватися майбутнє України, і це повинен зробити український народ. Країни поза межами України можуть розмовляти з Україною, обговорювати різні питання, але не вирішувати майбутнє України.
Countries from the outside of Ukraine talk to Ukraine, discuss issues, but do not determine the future of Ukraine. I reiterated on behalf of
Я повторив, що всі країни Бенілюксу повністю віддані підтримці тих рішень, які були висловлені під час засідання Ради Є С минулого четверга.
that Benelux strongly in favor that were approved at the summit meeting last Thursday. I just want to say that um, we've had um, a very productive visit here today.
Маю сказати, що у нас сьогодні був дуже продуктивний візит до Києва.
We wanted to hear from uh, the Ukrainian authorities where they stand on the outstanding issues, crisis
Ми хотіли почути від представників української влади, як виглядає зараз ситуація, пов'язана з кризою у Криму, і що ми могли б зробити для того, щоб допомогти знайти рішення.
Krim, Crimea, and how we are going to contribute to solving this issue. And the European Union and the Benelux countries will stand firmly promoting the territorial integrity and sovereignty of Ukraine.
Європейський Союз і країни Бенілюксу будуть чітко займати позицію на підтримку територіальної цілісності та суверенності України.
Our colleagues also mentioned, um, our Ukrainian colleagues also mentioned the issue of the association agreement between the European Union and Ukraine.
Наші українські колеги також згадали про питання угоди про асоціацію між Європейським Союзом та Україною.
They expressed the wish that the political part of the association agreement would be signed very soon.
Вони висловили сподівання на те, що політичну частину цієї угоди буде підписано невдовзі. Ми цю інформацію обов'язково висловимо на зустрічі Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, що зустрічатиметься в Брюсселі наступного понеділка.
We will take this message back to the Council of Ministers of Foreign Affairs that will uh, meet in Brussels next Monday. And in the meanwhile, um, the Ukrainian authorities and um, the people of the European Commission in Brussels will look at the technical
А наразі представники української влади та Європейської комісії в Брюсселі розглядатимуть технічні моменти, пов'язані з необхідністю відокремити політичну частину від угоди про вільну зону торгівлі.
linked with the separation of the association agreement, the political side of the D C F T A.
Зону вільної торгівлі. Ми сподіваємося, що можна знайти шлях, який приведе до деескалації конфлікту.
We hope that a path of de-escalation can be found, and we stand ready to contribute to any step uh, moment that can lead to de-escalation in the hope that a peaceful solution can be found, that the territorial integrity of Ukraine and its sovereignty can be restored at the earliest possible time.
І ми готові сприяти всіляко будь-яким крокам, спрямованим на те, щоб було знайдено мир, мирне рішення питання з відновленням територіальної цілісності України та її незалежності, суверенності.
And my final support the process in Ukraine, but also important to support civil society, trying to enhance capacity to move forward and new governance in the country and better all the
Для нас, звичайно, дуже важливо підтримувати політичний процес в Україні, але не менш важливо також підтримувати громадянське суспільство, намагаючись також надати йому можливості розширити свої вміння, свої знання для того, щоб разом можна було просуватися до кращого врядування в Україні і до кращого майбутнього. І друге, що я скажу, це те, що було дуже важливо, що ми почули від президента України, міністра закордонних справ про те, що уряд дійсно йде шляхом організації такого загального інклюзивного процесу, в ході якого, зокрема, будуть захищатися права національних меншин і права людини в цілому.
And the second element said we were very pleased to listen from the President, from the Minister of Foreign Affairs, that it's possible to organize a very inclusive process inside Ukraine. There's real protection of the minorities and rights in general. Because it's
Important to push pressure on Russia to come back to peaceful dialogue about the situation in the region, but it's also very important to have a real dialogue inside the country, inside Ukraine, to uh, have a clear definition of the future of the country with such a high level of protection of all the minorities and all the capacity to discuss the way and decide everywhere in the country and also in the different provinces.
Тому що, звичайно, дуже важливо продовжувати чинити тиск на Росію з тим, щоб розпочати реальний діалог для пошуків миру, але не менш важливо є і проводити активний діалог всередині країни за участі національних меншин, бо, зрештою, країна, яка є настільки багатонаціональною, і тому дуже важливо, щоб були знайдені правильні рішення, в тому числі в різних регіонах України.
But it's certainly true that we have seen in the streets in the last weeks and months some extremist groups, and we have said since the beginning that we don't want any impunity, not only for the president and the, some leaders in the former regime, but also for some people in different groups having the responsibility for some violences in the streets. But we have tried to discuss with the new government, we have tried to see what the groups in the government, and we don't have a feeling that there are some sort of extremist decision of the government.
Звичайно, ми бачили на вулицях протягом цього часу певні групи, які, напевно, певних людей, які можна вважати екстремістськи налаштованими, але треба розрізняти між тим, що відбувається на вулицях, та складом уряду.
So we need to make a real difference on the situation in the streets over some weeks and some months we have with some extremists or so, and the reality now from the government.
Ми у всіх розмовах наших з представниками влади не побачили там будь-яких екстремістських намірів або екстремістської участі.
Of course, there are some people defending with a persecution intention their own interests, their own groups.
І тому, звичайно, треба розрізняти між людьми, які намагаються, можливо, захистити свої власні інтереси, в тому числі, можливо, націоналістичні інтереси, і тим, що є насправді в владі.
There are some nationalists, but there is a difference on that and some extremists.
Ми такого не бачили.
Um, we are in the twenty-first century, and I think that the twentieth century learned us that uh, conflicts, international conflicts, cannot be solved uh, by military uh, force.
Ми знаходимося в двадцять першому сторіччі. Я думаю, що двадцяте сторіччя нас всіх навчило тому, що будь-які конфлікти не можна вирішувати шляхом застосування військової сили.
That we have one instrument that was developed also in the twentieth century and must be more developed in the twenty-first century.
Бо, зрештою, є один інструмент, який був випрацьований в двадцятому сторіччі, над яким треба працювати і надалі в двадцять першому сторіччі для вирішення будь-яких конфліктів, це шлях дипломатії.
That's diplomatic solutions for these kinds of conflicts. We have to avoid all kinds of nationalism, because Mitterrand was right when he said already in the eighties or in the nineties, nationalism is war.
Нам треба уникати будь-яких проявів націоналізму, бо, зрештою, Міттеран був правий, коли він сказав в вісімдесяті чи дев'яності роки про те, що націоналізм – це війна.
There is uh, still a possibility to create, as uh, Frans Timmermans and James Reynolds mentioned already, to create a support group, speak about everything concerning uh, Ukraine, with the Ukrainians, and also with the United States, with the European European Union, about all those we want.
Зрештою, ще і досі залишаються можливості, як сказали про це пан Тіммерманс і пан Рейнольдс, створити таку ключову групу для того, щоб обговорювати всі можливості ведення діалогу для досягнення миру, групу, звичайно, за участю України, за участю Сполучених Штатів, Європейського Союзу і, що дуже важливо, якщо ми хочемо досягти успіху, за участі Росії.
My country, Luxembourg, has, since the first of March, the presidency of the, of the Security Council in New York.
Моя країна, Люксембург, починаючи від першого березня, головує на засіданнях Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. І буквально в перший же наш день нашого головування ми вже організували таку зустріч, обговорення питання щодо України.
Uh, the first day of our presidency, the first of March, we had already a meeting. We organized this meeting about Ukraine. Uh, your Prime Minister asked to have uh, a meeting, I think, uh, in, uh, next uh, Thursday in the Security Council, and we will do our best as presidency uh, that this meeting uh, can be organized.
Ваш прем'єр-міністр попросив можливості зібрати наступне засідання Ради безпеки, здається, у цей четвер, і ми, як країна, що головує Раді безпеки, зробимо все можливе для того, щоб це стало можливим. Ви всі розумієте, що зараз, напевно, не той час, коли можна очікувати на те, що Рада безпеки а, прийме резолюцію одностайно, але ми все одно розуміємо, що таке важ-, така важлива організація ООН, як Рада безпеки, повинна використовуватися для прийняття найкращих можливих рішень.
We know that uh, it is not the moment where we can Um, elaborate a resolution in the Security Council to solve the problem, but I think it's very, very important that uh, also this important body, U N body, can uh, be used to give the and the right messages.
We fully su- subscribe to the conclusions drawn by the European Council last Thursday, and those conclusions do envisage the possibility of further measures against Russia if there is no option for de-escalation.
Ми повністю підтримуємо рішення, що були прийняті на Раді Європейського Союзу минулого четверга, які, як ви знаєте, передбачають поглиблення і посилення санкцій у випадку того, якщо Росія не піде на деескалацію конфлікту.
We fully subscribe to the conclusions of the European Council that uh, they could lead to an escalation of measures, but I hope these can be avoided because it will hurt not just Ukraine, Europe, it will hurt Russia,
Тож ми підтримуємо такі рішення, але, звичайно, ми сподіваємося, що це можна буде уникнути, тому що, зрештою, від цього страждатиме і Україна, і Росія, і вся Європа.
In clarification of a number of technical issues linked to the separation.
Це, звичайно, буде залежати від того, як розвиватиметься політична ситуація і взагалі події протягом наступних тижнів, а також від того, наскільки швидко вдасться подолати технічні складнощі, пов'язані з необхідністю розділити політичну частину та економічну частину.
See what concluded at the European Council last Thursday request up is possible.
Але, в принципі, українські органи влади цього бажають і, звичайно, ми намагатимемося це зробити, залежатиме від дійсно технічних моментів.
I'm not sure whether it be done. First of all, let me say that uh, the Ukrainian authorities deserve a big compliment for not reacting to barrage of provocations coming from different sides.
Перш за все, дозвольте мені сказати, що українські органи влади заслужили на величезний комплімент за те, що вони не реагують на просто шалений шквал провокацій, який на них насипається з усіх боків.
Secondly, I think that sometimes people from the outside underestimate the fact that in the last twenty years, the Ukrainian nation was actually born and exists in the whole territory of Ukraine, also in the east and, and the north and the south.
По-друге, мені здається, що інколи люди, що живуть за межами України, недооцінюють той факт, що протягом останніх двадцяти років українська нація тільки почала складатися в межах всієї України, в тому числі і в регіонах на Сході і на півдні країни.
And my personal experience with people in eastern Ukraine uh, remains the same.
І мій особистий досвід спілкування з людьми на сході України підтверджує те ж саме. Ці люди люблять Росію, вони люблять російську культуру, але вони є українцями і вони не хочуть бути підданими іншої країни.
They love Russia, they love Russian culture, but they also love being Ukrainians, and they don't want to be part of another country. So correct me if I'm wrong, but my strong impression is that there is not a strong popular movement in the east of the country advocating uh, leaving Ukraine to leave, uh, to join uh, uh, Russia.
Тож виправте мене, якщо я не правий, але моє особисте враження полягає в тому, що не так вже й багато людей в Україні, в тому числі на Сході, людей, які, попри всю свою любов до російської культури, попри те, що вони розмовляють російською мовою, хотіли б виступати за те, щоб вийти зі складу України, перейти до іншої країни.
I strongly believe it is my impression, look at me, but it's my personal impression that the Ukrainian nation exists for the whole of the territory in Ukraine, even the people who normally speak Russian, who feel very much at home also in Russian culture or in Russia, they still want to be part of this country, Ukraine.
Отож, я думаю, що Україна залишається єдиною нацією, єдиним народом в межах всієї своєї країни.